Ось переключатель включення. Дивіться, які там. Ух, чорне все. І з другої сторони таке саме. Треба почистити його. Бо щось він мені не нравиться. На нього дуже багато, дуже багато заведено на схемі на нього. Подивіться, як виглядає слідуючий. Тоже. Я його прозвонив, він не дзвониться. Перед тим, як випаювати, я тестером прозвонив, контакта не було. О, дивіться, які вони. Я ще нічого, тільки витащив його. Зараз будемо займатися. Ну, значить, всі треба оці. Це слідуючий, цей теж не робить, цей теж не робить. Ну, може, вони не важні, але все рівно. Цей на динаміки, кажись. Ну, все рівно їх треба поміняти. Не поміняти, а почистити. Почистив контакти, щось заработало. Ну, я не, не чую. Дивіться, що. О, щось якесь. Наприклад, п'ятсот десять. Тут щось мотор крутився. Я не понимаю. тисяча шістсот двадцять три. Дивіться. п'ятсот десять. А тут шістсот. Короче, що, що то ожило. Ха-ха-ха. Все на все контакт надо було почистити. Ну, ще я не розібрався, як воно працює. А може тут треба було. Частота не міняється. Я не чую станції. А F M. Ой. А як міняти частоту? А, ты смотри. Вона оцим міняється.
Вау! Оце баси. Ось метр. Антенна закрита. Фу, заработав. Зараз перевірю, які тут імпульси і так далі. Мені інтересно. Отут було м, не контакт, а оця штука е, дає ресет на логіку. Дивіться, працює. <clears throat> Це середній. Але от проблема. Отут.
Hoja de ruta
Переключатель ще треба почистити.
y esos combustibles.
Замісто лампочок поставив світодіоди. Мені кажеться, це класно. І тут поставлю зелений, а тут білий. Бо цього навіть почти не видно. п'ятсот п'ятдесят п'ять.
De la adaptación. Eh, tenemos ahora un compromiso de triplicar fondos de
Дивіться. Хе-хе-хе. Мотор работает. А ну, сімсот двадцять дев'ять.
un plan de mitigación, no vamos a poder adaptarnos.
Работает ця система.
Vamos a estar adaptándonos a algo posiblemente dentro
Хм. Ну, тільки оце не контаче, тут треба. Дивіться, пропадає.
del infierno donde está tu victoria.
Перестав цей Grundig робити, опять щось, дивіться, раз. Зараз воно пропаде. Щось з ним ще не то. О. Все. І вже таке, як було. М, Дивіться, як виглядає підсвітка. Мені нравится зелений цвіт. Ну, ну, частоти немає по-прежньому. Щось воно не, не контачить. То запуститься, тому так тріс-тріс і нема. Що за зелена супер. Вся шкала світиться. О. Один світодіод ось, ось тут. А тут білий, теж класно. Ну, тут ем, ну, такий оранжевий, там було написано на коробці. <laughs> А воно таке, ну так, да, оранжевий. Нормально вийшло. Тепер осталось <laughs> зробити його. Ну, не робить цифрова часть. І щось десь так не контаче. Блін, поки не знайшов. Це теж довгий проект. А от F M на даний момент робить, но оце на всю громкость. Ну там є така система мути. Ну, теж вона йде з процесора. Тут щось. Тут керує всім процесор, звісно, і щось йому не вистачає. Він робочий. Не треба його міняти. І- О, все. Тепер пропало F M. Ні, наче є.
Ну, частота вже буде отак, бачите? Ай, ну, коротше, щось процесору не вистачає, щось туди не йде. Ну, я ж кажу, то поки ізучиш оцю схему, це може дуже довго часу зайняти. А це коли включаєш А М, от така шкала появляється. Вон, дивіться, частота сімсот двадцять дев'ять. І появляється раз, і не стало. Ну, понятно. От що це може бути таке? Я сидю і аналізую, що це може бути отак. Що це де? Це десь контакта нема чи що. Я розбираюся з схемою, оце, це е, комутатор і зброс робить оця схема. І ось дивіться, цей провод сорок четвертий. Якщо включить, то на ньому нічого не буде. Вон, дивіться. Зараз на ньому є напруга, коли виключений, дивіться. п'ятнадцять вольт. Вроді правильно. Блін, схема така неудобна. <clears throat> Коли включаєш прийомник, оці контакти два йдуть сюди. І, на ньому, і він висить в воздухі. На ньому не должно бути напруги. А він йде на базу і відкриває цей транзистор. Тут должно бути ноль зараз напруга. Дивіться, я включаю радіо вниз, а там сімнадцять вольт, шістнадцять, щось таке міняється. Що це таке? Радіо працює, тому що я цей провод відключив. Ну як працює? Воно дуже тихо працює, але вже нема тут цих збоїв. Це якийсь дурдом. Откуда тут береться напруга? Зробив я цей Grundig, знайшов я неісправність. Пам'ятаєте, перший раз я почистив оцей контакт, переключатель і сказав, невже це от, так просто, що отут почистив контакти, він заработав. А потім він перестав, пам'ятаєте? А проблема була все-таки в ньому, опять. Я ще раз його знімав і ще раз е, переставив, як сказати, там такий контакт, я покажу. Його можна і так поставити, і так. Ось подивіться, цей переключатель, він трьохпозиційний. Ну, включатель, собственно, цей. Там вверх буде, ну, тут же ж таймер є. Він може як будильник включатися, все таке. Посередині нічого, а вниз це включення. І подивіться, ось цей провод, це чи який він там.
От коли включається апарат, от сюди, оця штука передвигається от сюди, якби ми мислено. А цей висить в воздухі. Дивіться, сорок четвертий, і він йде от сюди. Тут должен бути нуль. А тут появлялось напряжение п'ятнадцять вольт. Откуда? Я не міг понять. Ну, як же так? Ну, висить в воздухі провод. Откуда тут напряжение? І він відкривав оцей транзистор, а цей транзистор оце е, іде, от щоб так по-бистрому, ось цю точку. Вон, чотири і сім вольта на процесор. І на схему от ресета. Оце. чотири транзистора і от ресет. Там не було напряження. Помните, я заміряв у першому відео, показував, ні тут, ні тут не було напряження. Якщо отут буде нуль, то, соответственно, і тут не буде, і тут нуль буде. От. Ось ця схема, це називається переключатель і reset логік. Бачите, сброс логіки. Вона не винувата. Винувата от, от тут було, я ще раз розібрав і переставив оту штуку. Видимо, ну якось воно касалось. Бо зараз все, все працює так, як треба. Це смішно просто, що ну, як легко його, ну, можна сказати, легко зробив. Це тільки тут почистив контакти, він заработав. Ця штука дуже надіжна. А я вам забув сказати, що я підтягнув, не міняв ремень, я просто двигатель здвинув чуть-чуть. От, я ще не знаю, чи він влізе в коробку. <laughs> Він натягнув ремень, і зараз ця штука працює. О, бачите? А. І також на ка ве. Наприклад, дивіться, двадцять сім п'ятсот п'ятдесят п'ять. Жик. Есть. І шкала совпадає, теж забув сказати. От здвинута була оця сама, ну, механічний. Поставив все. От, наприклад, давайте дев'ять, от дев'ять мегагерц, да? дев'ять. Тинц. Бачите, дев'ять ровно. Все совпадає. Прекрасно, я провірив. Тут є настройка така. В цьому кінці в нього нуль. Нулі повинні бути на, на цьому. Я провірив, є. А в другому кінці должно бути двісті п'ятдесят п'ять. Все правильно. Ну, це для цифрової логіки, цифрової схеми, щоб вона знала, де знаходиться оця стрілка. Коротше. Все тут, я навіть не буду провіряти настройку, бо воно все працює. Він заработав як, як положено.
І динамік, баси такі. Я сидю десь далеко там на кухні, я чую бум-бум-бум. <laughs> Оце. Да, звук у нього колонка тут. Оце все герметично в нього. Но мені кажеться, треба поміняти фазировку. Він туди. Ну, я попробую, ну це вже важко, він заклеєний, ну треба на платі перекинути. І ще дивіться, отут є на клавіатурі два, дві таких дирочки, якби. Я хочу попробувати, зараз я нічого не побачу, туди вставити білі світодіоди. Ну, матові такі, як тут я от зробив. Чи засвітиться клавіатура? От, щось ж вони думали, німці. Для чого тут оце? Я хочу попробувати. Вдруг ще й клавіатуру можна підсвітити. Я вам покажу результат. Ну це вечором, зараз дивіться. Сонце. Тут і цієї підсвітки не видно вже. <laughs> Дивіться, повезло. Близько. Оце динамік. Хочу поміняти їх містами, фазировку. Я думаю, що я зможу тут достати паяльник.
Я би зорі з неба до твоїх ніг, і коли вона розпустила коси, я став п'яніти без вина.
Непонятно мені.
Моя нова залежність не папіроси, моя нова залежність, вона сама.
Наче і, і так хорошо, і так хорошо.
Я почуваю себе наче вдома, без тебе все не те, без тебе наче в комі все, навколо чорно-білих кольори, без тебе їде, да, без тебе, без тебе.
От для чого ті дирочки на клавіатурі, так що підсвітка там не пойдет. <laughs> Отбой. Знаєте, прийдеться міняти пасік. Мотор, дивіться, виступає. Не влазив в кришку, так не хотілося. Ну, що зробити? Тут дуже важко. Ну, я покажу. По-перше, винімається оця кнопка. Отсюда. Потім знімається оця шайба. Ось вона. Далі ще ось тут знімається. І тепер вона двигається. Вон там видно. А мені треба її витягнути сюди. Ось я витащив цю ось. Ну це не так легко було. От. Прийшлось бити отверткою. Вообще-то я бачив відео, просто витягують. Ну, не в моєму случаї. І от пасік.
Ну да, в ньому вже є там сліди. Ну він, я думаю, просто розтягнутий. Зараз я не знаю, сто сорок він показує. Чи є в мене такий? Ну, треба менше. От в мене найбільший розмір, я не знаю, зараз буду щось підбирати. Цей сто сорок п'ять, от я підібрав сто тридцять. І зараз попробую туди. В результаті я замінив пасік, мотор вже, дивіться, на місці. Ну, якби не, бо він був видвинутий сюди. От сюди. <clears throat> Пасік підійшов. От старий. Ну це я вам скажу, дуже-дуже сложно. Дуже сложно міняти цей пасік. Ну і це ж я робив так, щоб не розмотувати нитку, там три вітка тут, три вітка там. Це щоб нитку розмотувати, це був би цілий серіал. А так це я отаким путем вибив ось. Ну ось що-то у других, я ж кажу, вона витягувалась, я дивився на ютубі, просто руками взяв, витягнув. А мені прийшлось бити. І так я навіть боявся, щоб там нічого не поламати. Ну, все працює. От. Ну як, механічно, зараз провірю, чи воно функціонує електрично. Все працює, дивіться. Так, це що, двісті тридцять два? Десь так. п'ятсот двадцять. Правильно. дев'ять, ноль сорок п'ять. Правильно. А если двадцать восемь, например, двадцять вісім. Цей апарат до тридцяти. Знаєте, я вже роздивився, є до двадцять шість сто, у них друга шкала, у них, у мене тут, якщо включити еф ем, дивіться, отут зелений є, бачите, цифри, а там біла шкала повністю. І вони не до тридцяти мегагерц, вони до двадцяти одного. Так що це крутий апарат до тридцяти International. А ще є якийсь професіонал, там друге. Так, ну ладно, це працює, двадцять вісім, а ну тридцять зробимо. тридцять. Ну все, да, він до тридцяти. <laughs> Дивіться, тридцять мегагерц. еф ем.
Да, ну баси в цього <laughs> Grundig. Ну все, слава Богу. Останнє, що мені треба було пасік оцей міняти. Бо е, я видвинув мотор, і він уже там, коли кришка, е, вона аж видулась. Ну, так не должно бути. А сімерки німець працює. Ух ти, а це що? А шуми якісь. Полоса. Ну, ще надо. Вот на семерке. Да, по центру почти. Классный аппарат. Мені нравится. Ну, він дуже солідно смотриться. Дивіться, як він, який він. І звучить звук на F M. О. Супер.
From twenty twenty-six.
Дивіться, як він працює. Я, я ще розбираюсь з ним.
On
Знаєте, так спокійно, солідно він.
Comme nous, nous n'avons pas toujours, nous n'avons pas
Ручку приятно крутить оцю.
pour les Chinois de voir un noir.
Да. Це апарат дуже серйозний. От длинні, що інтересно, станція. Е, длинні волны на, в Європі не приміняються вже. А оце Алжир сто сімдесят один кілогерц.
C'est à la une ensuite de soirée, l'Union européenne confirme son abstention à son accord agricole avec le Maroc.
Це далеко. Ну, від нас то недалеко, там двісті сорок кілометрів і вже Алжир.
Ce mercredi, le Parlement européen a rejeté une motion d'objection introduite par soixante-dix droite et d'extrême droite contre le projet d'accord d'association Maroc-U E et introduit
І слідуюча двісті п'ятдесят два е, Марокко. Тоже. А європейських станцій немає на длинных волнах.
par la Commission européenne. Un acte
Набираєш длинні волны, все. Вони говорять, ці волны для навігації, що суден не используються, для радіовещання не используються. Уже раніше использовали, зараз ні. Ну, це така цікава інформація, кого цікавить. Румунія працює на длинных е, ще до сих пор, хоча і Європа. Ну і Африка отут. О, дивіться, це Алжир сто сімдесят один, двісті п'ятдесят два. Це Марокко.
Euh, nos journalistes restent Mobilisés pour vous informer davantage dans un petit moment.
У них французький язик.
L'accent sera avec Salim Brahimi, mais nous, en attendant,
Ну, все правильно. Ну, це слабі станції. Ну, щось навіть S-метр показує.
S C Q D X, Florida five, Papa Yankee India, beaming Asia Pacific, C Q D X.
Сервіс мануал сказано подати двадцять два і два мегагерца на коротких і е, ну, мінус сімдесят три децибела. Вон я подав. І должно бути дев'ять балів. А тут дивіться, бачите? Ось тут сказано, генератор подать е, прямо на штиреву антенну через двадцять пікофарад. От частота двадцять два і два. п'ятсот двадцять один виставить метку три бала і п'ятсот тринадцять метку дев'ять балів. Ну ось на схемі це п'ятсот двадцять один і п'ятсот тринадцять. п'ятсот двадцять один виставляється три бала, там начало шкали, а це кінець п'ять дев'ять. А М індикатор, бачите, схема оця, два резистора. Ну, цей резистор я підстроїв на дев'ять балів. Ось дивіться, я виставив двадцять два мінус сімдесят три децибела там і дев'ять балів. Ну, можна отак воно регулюється. А було отак. Отак. Тут треба провірити, як воно буде робити на остальних діапазонах. Ага.
Nefasto. No cogemos nada.
Два. Нормально тепер показує.
Y ha colocado
Más noticias sobre viviendas. La en la región de
Бачите, я вже настроїв тут пам'ять. Ну, дивіться, тепер S-метр правильно показує. Ну, от тринадцять і шість я знайшов станцію. Ну, це днем на коротких, вона слаба. І дивіться, вже, ну, це нормально. А то було всі станції, що на середніх, що на коротких, три бали і все. <laughs> Дальше ні. Ну, це єдине, що треба було в цьому прийомнику підстроїти. І м, класно ним пользуватися. І в нього немає таких затиків, як е, у Grundig того самого плохого. Дивіться, я пе- перестраююсь, нічого, не, не затикається. Якщо сильно крутну, то да. Він аж перескочив діапазон. Я вже позабивав станції. От, наприклад, один,
Repartieron la comunidad.
два. І я провіряв Е, таймер працює. Ну, отут, коли включаєш, він включається, все, все нормально. Так що приймач повністю готовий і е, дуже мені подобається підсвітка. Ну, зараз її не видно, вечором супер. І ці діапазони допомагають, оця таблиця діапазонів. Глянув, от, наприклад, шістнадцять метрів, сімнадцять і п'ять. На клавіатурі набрав сімнадцять і п'ять, нажав цю кнопку, воно пішло. Удобно ним пользуватися. І подивіться на цей приймач, він як новий. Все в нього, нема в нього тут царапин таких великих. Ну і тут теж тридцять п'ять год апарату. Прикиньте. Ну, хранився десь в хорошому місці. Ну що, друзі, цей проект закінчено. Grundig Satellit шістсот п'ятдесят. Класний апарат. Мені він сподобався, дуже легко ним користуватися, великі динаміки в нього. Ну і він чемпіон. Насчет звука, самий крутий апарат, який в мене був. Це звук у нього дуже шикарний. І його хочеться і хочеться слухати. Це якраз той апарат, якого хочеться слухати. А то є такі, я ж розказував, що включив і зразу хочеться виключити. Там е, самий хужий Grundig, то його зразу хочеться виключити, тому що і затики ці, е, тут немає цих, теж, теж ж е, цифрова настройка, але немає цих затиків. Ну, затики є, коли е, крутиш е, ну, сильно оцю ручку, ну то воно правильно, бо він тоді перескакує через сто кілогерц. <laughs> Там, ну, а там навіть повільно крутиш, все рівно оці затики, так само як Тексан, у мене оцей триста тридцятий, теж саме, не, не, його неприємно слухати. А це м, дуже хороший апарат. Ну, що йому? Е, по-перше, динамік замінив, бо там був якийсь, е, то взагалі китайський. М, Динамік прекрасно працює. Е, По-друге, пасік. Да, його треба було замінити, бо він розтягнутий. Ну і підсвітку я зробив. Зараз її не видно, вечором супер. От. І підстроїв ось метр. Е, В кінці підстроїв ось метр, бо дуже мало показував, три, е, три бала м- максимум там було і на середніх, і на е, коротких.
На F M там він хорошо показував, він і зараз показує нормально. Ну і розібрався, провірив всю цю систему. Е, Таймер він включається, виключається тоді, коли треба. Е, м, Все цифрові функції працюють правильно. Так що апарат дуже хороший. Якщо вам попадеться такий, беріть. Е, Класна е, штука. І дуже хороший звук у нього, і прекрасний прийомник до тридцяти мегагерц. Ну, в общем, ну, він не буде дешево стоїти. Йому тридцять п'ять років, там, а може і більше. Я не знаю, з якого він року. А він, ціна на них не падає. У нас не падає е, тут в Іспанії. Та і на eBay вони стоять дорого. Це дорогі приймачі. Ну, він е, дуже такий наворочений, що навіть по тих е, временах е, ви бачили схему там полтора метра. <laughs> Тільки схему. А що, ще, ще, ще там механіку цю з- треба зробити. Ну, коротше, ду- дуже класний апарат, я вам рекомендую. І, ну і дякую, що були зі мною, дивились оці всі мої пригоди з ним. Давайте, до слідуючих проєктів. Пока, сім три.